Так, всім доброго дня ще раз. 15 годин 31 хвилина. Ми знаходимося у Верхній Межі Сергієвої Пустині. І сьогодні 31 жовтня. Ми зараз хочемо помолитись, бо сьогодні собор православ'я, все як єдності і молитви сьогодні день, то наші опоненти празднують свято Хеллоуін. Так що бачите, як світло святкує об'єднання у дусі і прославлення землі і людей, а темрява собі надіває чепчики і вимазує себе кров'ю і відтворює потусторонній підземний світ. Так що ми з вами належимо до небесних людей, то ми будемо зараз молитися за всіх живих людей, які мають родини, які люблять світло, які вшановують Бога, вшановують життя і вшановують людей. Господи, дай всім нам, тим людям, які живуть на землі, всього самого необхідного. Головне – це не втратити наші безсмертні душі, потім бути завжди з Богом, бути окормлений ангелами, охоронцями, архангелами і всіми тими святими, які послужили тут на землі і служать зараз на небі. І щоб наші діти теж були поряд з нами і не втратили цей зв'язок як ланцюжок, і теж були спасені. Тож молимося за спасіння всіх живих людей на планеті Земля. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоє, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Хай Господь береже душі живих людей. Амінь, амінь, амінь.